Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'ячка.
Скільки ви часу спите?
О, Філюк спить, як кінь. Висипається, бо гудяк файно. От дивіться, вже всім благословенної п'ятниці. Кофту я перу, вчора попрана. Я жартую, вчора не прали, бо вчора Вознесіння, вчора в церкві були. Але я її дуже люблю, бо зимно. Але о, хлопці приїхали 6 ранку, щось роблять. А Філюк що буде спати? Вчора до другої ночі відписував людям, а вже 6 ранку розкидаю о яку землю по подвір'ю Сергія. Зарядка, щоб кров не застоювалася в організмі. Всім гарної п'ятниці, святом останнього дзвінка. Вітаю дітей, вчителів, педагогів, батьків. О, себе вітаю, бо піду до школи зараз. На роботу йду до школи. Але во, дощ поприбивав, воно вже як камінь зробилося. Як його не розкидати нині, то воно вже буде, о, зразу обросте хоптою, бур'янами. І не буде толку, тому треба позбирати. Так що гарного дня п'ятниці. Нарешті є година погоди чи дві, то хлопці вон докінчують даха. Докінчують даха. О, якісь пані, дякую за галоші, що прийшли. О, галоші з Італії Філюкові прийшли. То я вже не мерзну пальці, благословінці. Ай, до роботи, бо бала.